По-перше, площадка, на якій ми будемо будувати цей завод по ТБО. Там потрібно, щоб була технічна вода, там потрібно, щоб була 110-та підстанція, там повинно, щоб було під'єднано газ. Там потрібно, щоб крім там 6 гектар, на якимось будуть будуватися цей завод по ТБО, ТЕЦ на ТБО, був ще золоотвал і врізка в теплотрасу для того, щоб забезпечувати теплом те, яке буде там виходити, електроенергії, тепло, щоб було куди під'єднатися для того, щоб віддавати тепло, наприклад, в місто. І скажу вам наступне: коли ми законотворець випрацює весь механізм, він зрозуміє, що є проблеми. Проблеми, що в Києві наші сміттєзвалища контролює кримінальний світ, причому який знаходиться не в Україні.